Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео в перший день жовтня я розповім про прочитані книги у вересні, бо вересень вийшов доволі продуктивним і в мене прям вийшов якийсь бум крутих книжок у вересні, чому я дуже радію і хочу вже поділитись з вами своїми враженнями, і, можливо, ви захочете побігти у книгарні чи онлайн-магазини і придбати собі якусь з цих книжок. Так, ну ми поїхали! Щиро кажучи, я навіть не знаю, з якої книги розпочати розповідати, бо мені всі сподобалися книги, які я прочитала цього місяця. Таке буває прямо вкрай рідко. Супер, що у мене тепер стільки чудових нових книг на полицях. Але думаю, що та, яка найбільше заполонила моє серце, це все-таки «Шалені авторки». Це така новинка, вже, мабуть, відносна новинка від Віхоли, мала проза українських письменниць. Ця книга створена у співпраці з ютуб-каналом «Шалені авторки», який я дуже люблю і дивлюсь його вже довгий час. І як тільки я дізналася, що ця книга вийде, я одразу ж її захотіла, розповідала в своїх книжкових планах на осінь, що дуже вже хочу її прочитати. І як тільки вона потрапила мені до рук, я одразу ж взялась і ні хвилини не пошкодувала, бо справді ця антологія українських письменниць, вона просто неймовірна. Тут зібрані тексти, в яких йдеться про множинність і складність жіночого досвіду. І кожна з авторок, яка представлена у цій книзі, вона дуже по-різному подає цю тематику, але вони настільки якимось чином перегукуються між собою в ідеях, в цінностях і просто захоплює, які сміливі ідеї були написані там. Тобто це мандрівка така крізь два останніх століття, і я дивуюся, які сміливі ідеї писали тоді наші письменниці, чиї тексти тут можна прочитати: Олени Пчілки, Ольги Кобилянської, Лесі Українки, Ірини Вільде, Марко Вовчок, Оксани Забужко, Людмили Таран, Софії Яблонської, Наталі Романович-Ткаченко, Людмили Старицької-Черняхівської. Я виокремила своїх кілька улюблених текстів у цій книзі, але направду жоден не залишив мене байдужою. Ці авторки, вони мають дуже різні ем, стилі написання, вони е, мають різні естетичні вподобання, вони врешті-решт жили в різних часах, але всі ці історії, вони так перегукуються, вони про жінок. Деякі тексти було дуже щемко читати. А ще, що тут дуже чітко прослідковується, це такий антиімперський наратив у багатьох з цих текстів. Також я хочу розповісти вам про те, чиї твори мені найбільше сподобалися. І це Марко Вовчок «Три долі», Ольга Кобилянська «Вальс Мендельсона», Леся Українка «Над морем», Людмила Таран «Бо я не жертва» і Оксана Забужко «Після третього дзвінка вхід до зали забороняється». Я думаю, що це мої улюблені, прямо мені дуже вони сподобалися. А найменше мене захопила творчість Софії Яблонської. Вона е, такі репортажні речі розповідала, їздила в мандрівки різними країнами. Мені ось її текст, який представлений тут, «Чар Марокко», не дуже сподобався. Е, прямо в якісь моменти мені, ну, мені було занадто цих описів. Якщо підсумовувати, то я хочу порадити цю книгу, мабуть, усім. Не хочеться нікого виокремлювати. Вона мені дуже сподобалась, я гадаю, я навіть оцінюю її на десять з десяти, бо тут зібрані дуже ціннісні для мене тексти, і мені дуже сподобалось знайомитися з українськими письменницями. Звісно, деякі з цих творів або інші твори цих письменниць, які представлені в цій книзі, я читала у школі. Але тоді я не заглиблювалась настільки у те, які справді ідеї та які цінності вони вкладають в свою прозу. А зараз я просто вражена різноманіттям текстів наших авторок. І щиро рекомендую цю книгу до прочитання, а також рекомендую канал «Шалені авторки», від який створили Віра Агеєва та Ростислав Семків. Наступна книга, яка мені теж дуже сильно сподобалася, це «Не відпускай мене» Кадзуо Ішігуро. Я придбала її насправді зовсім випадково, ненамірено, нічого про неї не знаючи до того, як купувала. А напередодні однієї робочої поїздки тривалої я вирішила, що мені потрібно щось таке взяти з собою в дорогу, і подумала, що Ішігуро чудово для цього може підійти. Придбала наївно цю книгу, думаючи, що я її прочитаю в поїздці. Цього не трапилося, але як тільки я взяла її до рук вже вдома, то вона затягнула мене у свій світ, і я, затримуючи подих, перегортала сторінка за сторінкою. Попри те, що темп у книги такий, як на мене, дуже розмірений, вона дуже щемка, вона так якось інтимно написана, наче ти підглядаєш у щілину за життям героїв. Про що взагалі ця книга? Щиро кажучи, я не знаю, як так розповісти, аби і дати якоїсь конкретики і нічого не заспойлерити. Власне, тут розповідається про головну героїню та її оточення, а вони всі виростають в привілейованій школі, І їхнє головне та єдине призначення у майбутньому – стати донорами для інших людей. А це така історія про тісний стосунок між героями, це таке занурення всередину себе, перебирання почуттів. Попри те, що я говорю, що це таке перебирання почуттів, автор справді дуже сильно занурюється в внутрішнє відчуття головної героїні, але тут немає відчуття, що він наче хоче викликати у нас емоцію, наче хоче дотиснути, аби ми там заплакали умовно. Ні, тут воно так якось емпатійно написано. Мені книга дуже сподобалася. Я насправді, мені дуже подобається Ішігуро. Не знаю навіть, на яке місце поставити цю книгу у порівнянні з іншими, бо і «Залишок дня», і «Клара і сонце» мене теж дуже вразили, але, мабуть, все-таки лідирує «Не відпускай мене» станом на зараз. А якщо ви щось читали в Ішігуро і він вам сподобався, окрім «Безутішних», для мене «Безутішні» то окрема історія, то я щиро рекомендую вам цю книгу. Якщо нічого не читали в Ішігуро, то це також крута книга, аби розпочати своє знайомство з цим автором. Дуже сподобалася головна героїня, мені дуже сподобалася кінцівка цієї книги. Традиційно дуже подобається оформлення, а ще тут всередині безліч крутих ілюстрацій, які дуже чітко передають настрій цієї книги. Вона депресивна, як на мене, прямо доволі сильно. І розв'язка вас здивує. Я, мабуть, теж оціню цю книгу на десять з десяти. Я не буду більше вдаватися в описи сюжету, бо насправді ну, не хочеться нічого спойлерити. Ця книга для мене така великою мірою саме про відчуття. Вона, я читала її з таким вже наприкінці скомом в горлі. І саме на цьому я хочу зосередитися у своєму відгуку на цю книгу. Тож, щиро рекомендую, не відпускайте. Наступну книгу я почала читати, коли прихворіла і була на лікарняному. Вирішила, що така легка, як мені здавалося, історія про кохання, про чоловіків, про життєвий шлях зірки Голлівуду чудово підійде під час того, коли я лежу на своєму ліжку і хворію. Але не так сталося, як гадалось, і книга перевершила мої сподівання.
Я говорю про сім чоловіків Евелін Г'юґо. Я вже говорила про це на своєму каналі, але все ж таки хочу повторитися, що мені дуже подобається, як зовнішньо виглядає ця книга. Як говорить нам анотація, тут ми дізнаємося про відлюдькувате життя ікони Голлівуду, яка раніше жила дуже бурхливо і мала аж сім чоловіків та е, дуже багато скандалів навколо неї. А, Ця ікона Голлівуду, вона вже дуже давно не давала інтерв'ю, аж раптом вирішує зробити це і розповісти історію всього свого життя, усіх скандалів та інтриг маловідомій журналістці. Чому раптом їй – невідомо, але ця журналістка хапається за цей шанс, бо хоче, власне, покращити свою кар'єру і уважно, зачаровано слухає історію Евелін Г'юґо. Але наприкінці ми дізнаємося, що їхні долі трагічно переплетені. Це все з анотації, ніяких спойлерів. Я думала, що це така дуже легка історія. Я припускала, які ж можуть бути оці, як говориться в анотації, трагічне переплетіння долей, вже вигадала собі кілька ймовірних розвитків подій. І мені здавалося, що це така, ну, дуже лайтова книга для відпочинку, чудово підійде. Перший розділ, в принципі, мені підтвердив це. Я читала цю книгу, перший її розділ, у рамках свого челенджу «Спробуй розділ», де я читала п'ять книжок, з, точніше їхніх перших розділів, за один день. Пропоную перейти та подивитись вам це відео. Тож, власне, перший розділ, він таким і був, як я собі уявляла, дуже легким таким, але інтригуючим, в приємній манері написаним. Але що почало розгортатись далі, це просто неймовірно. Авторка піднімає дуже багато важливих тем. Одна така з головних, які я прослідковую, це про навішування ярликів і стигм від суспільства на людей, про те, що ми не можемо жити життя дуже часто справді таким, яким хочемо його жити. Це про такі сильні, глибокі почуття кохання, а не якусь легку закоханість. Це про гендерно зумовлене насильство. Тут дуже багато тем, які важливо проговорювати, показано у цій книзі, попри те, в легкій, простій манері. Вона викликає дуже багато емоцій, ще й, зокрема, через те, що оця Евелін Г'юґо більшою мірою негативна персонажка. І До кінця не розумієш, як тобі хочеться до неї ставитися, зі сторінки на сторінку твоє ставлення змінюється, ти виправдовуєш якісь вчинки. Оця журналістка, вона як героїня не здалась мені такою багатошаровою, вона мені менше сподобалася. А, а ось Евелін Гюго, вона прописана чудово, я прямо проймалася її розповіддю про її життя. Заб'ється в серці дивне поривання, чудний мороз по тілі пробіжить, і хочеться під п'яне колихання, під п'яне колихання верховіть, молитись чистим голубим просторам, не боячись будь названим актором. Це був вірш Максима Рильського, і я недаремно вам його процитувала, тому що прочитала буквально вчора перед зйомками відео дочитала книгу Віри Агеєвої «Мистецтво рівноваги. Максим Рильський і його час». Я, це теж новинка від Віхоли, і я розповідала про неї в своїх осінніх планах. Беручись за цю книгу, я не знала направду про Максима Рильського майже нічого. Звісно, якусь поезію ми читали у школі та дізнавалися про його біографію щось. Але, ну, буду відвертою, це точно не була постать, якою я цікавилася у шкільні роки. Зараз мені хочеться, як я вже неодноразово казала на своєму каналі, все більше і більше дізнаватися саме про наших авторів та авторок. І тому я вирішила, що ця книга саме чудово відповідає такому моєму запиту. Я взагалі останнім часом багато читаю життєписів, і класно, що про наших письменників та письменниць вони виходять, з'являються. А, власне, мистецтво рівноваги – це така історія про постійну рівновагу, якої для мене прагнув, шукав Максим Рильський. Це один з найвидатніших поетів України двадцятого століття. Ця книга – це така спроба показати, якою була багатогранною та глибокою творчість поета, і що навіть в найтемніші часи він намагався писати щось, що було йому близьке. Читаючи цю книгу, я просто не могла припинити дивуватися, яку величезну роботу проробила Віра Агеєва, аби її написати. Тут просто настільки детально та глибоко проаналізована поезія автора, що я дуже прямо дивувалася, скільки тут роботи, праці вкладено. Це така спроба показати Максима Рильського як поета і як людину. І, на мою думку, вдалося більше його показати саме як поета. Тут дуже детально проаналізований його творчий доробок. І якщо вас цікавить творчість Максима Рильського, то я однозначно рекомендую вам прочитати цю книгу. Якщо ви берете цю книгу в надії, що це буде легкий життєпис, така легка біографія, то не обнадіюйте себе таким, бо книга справді глибока, ціннісна, вона не поверхнева від слова зовсім. Якщо вас цікавить саме аналіз літературної творчості, то тут ви цього побачите дуже багато. Це, як на мене, саме така більша частина книги. Також розповідається про якісь буденності життя поета. А також велика частина цієї книги – це про співіснування Максима Рильського з тогодішнім терором, переслідуваннями, утисками. І безліч, звісно, випробувань випало на долю тогодішніх авторів, авторок, інших культурних діячів. Максима Рильського також, насправді, одного з найперших ув'язнювали на кілька місяців у тисяча дев'ятсот тридцять першому, але доля так доброю стороною оберталась до нього, як саме, то вже не буду розповідати, дізнаєтесь у книзі, якщо вирішите почитати. Він намагався знайти оце мистецтво рівноваги поміж тим, щоб не розхвалювати радянську владу, і поміж тим, щоб вижити. Це така спроба пояснити, як йому це вдавалося. Захоплює те, що під час тотального контролю йому таки вдалося реалізувати свій талант, попри те, що, очевидно, це з великою ймовірністю трапилося би набагато яскравіше, якби не радянська влада, і від цього страшенно сумно. Але все ж, якщо ви хочете дізнатися про справжнє, не заблюрене життя цього українського поета, одного з найвидатніших, то ця книга вам у цьому допоможе. І остання книга, яку я прочитала та хочу розповісти, це «Для стосунків потрібні двоє» Володимира Станчишина, це український психотерапевт. Я читала її дуже-дуже, дуже повільно, Читала її кілька місяців, багато виділяла, щось собі нотувала. Вона не про стосунки тільки між партнерами, а загалом про різні етапи стосунку, який є в нашому житті, про різні етапи, яка, які по-різному, але все ж по-схожому переживає кожна людина в своєму житті. Це про наші стосунки з батьками, про переживання підліткових криз, далі про наші перші будування стосунків з партнером чи партнеркою, далі про, власне, кризи, сварки, конфлікти вже в подружньому житті, далі про те, як з'являється дитина. І так завершую, і так кожен етап завершуючи втратами. Тут, у цій книзі, ви не знайдете простих відповідей на складні запитання. Автор радше просто розкриває нормальність різних видів вирішення проблем. Він говорить на застигматизовані теми про насильство у сім'ї, про виховання дітей з інвалідністю, про складні втрати. Говорить про те, що ви не одні з цим, показує за допомогою в деяких ситуаціях прикладів своїх клієнтів та клієнток. Книга складна, її, як на мене, не варто читати похапцем, а варто виділяти щось, виокремлювати. Якщо щось резонує з вашим життям, то намагатись аналізувати. Власне, все це я і робила. І загалом книга мені сподобалася. Вона, якщо так дуже загальнити, про те, як будувати нормальні, здорові стосунки не тільки у парі, але й загалом стосунки, які існують в нашому житті. Що ще мені сподобалося, що автор не пояснює складні теми складними визначеннями, а показано все такими простими словами, що ви не будете шпортатися за якісь складні визначення, читаючи цю книгу. Ось і все. Я розповіла про усі прочитані мною книги у вересні. Насправді, зауважте, що ці всі книги доволі такого а, гідного <laughs> обсягу. А, я справді тішуся, що стільки прекрасних книжок з'явилися в моїй бібліотеці, і я їх прочитала. Сподіваюся, жовтень буде не менш продуктивним та насиченим на хороші книги, чого я вам бажаю. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну ви ж не забули, що потрібно поставити лайк, підписатись та і коментар не завадить написати.